Тема Великодня живе у відчуттях і спогадах цими днями. Святковий молебень та освячення пасхальних приношень з нагоди Дня Світлого Воскресіння Христового відбувалися у церквах і поблизу них у селах Кагарлицької і Ржищівської громади у неділю шістнадцятого квітня. А в самому Кагарлику дійство проходило вранці у центрі міста, на площі біля будинку культури і ліцею номер один. А звершував його благочинний Православної церкви України протоієрей Юрій Король. Людей прийшло багато, зауважимо, саме для того, щоб освячення великодніх кошиків йшло саме від священика Православної церкви України. Жителі ніби вишикувалися уздовж алей. Погода сонцем і теплом не порадувала. Добре, що дощу на той час не було, тож люди стояли в очікуванні освячення, запаливши свічки, розстеливши яскраві великодні рушнички. Із кошиків визирали барвисті крашанки і паски, сир і ковбаса, яблука і слоїки з сіллю та інші наїдки. Прихожани з великодніми кошиками були і у Свято-Троїцькому храмі Кагарлика. Оперуповноважена Кагарлицької поліції Інна Калієвська повідомила, що у дні Великодніх свят правоохоронці Кагарлицької поліції при допомозі добровольчих формувань забезпечували громадський порядок на території понад тридцяти храмів Кагарлицької і Ржищівської громад. Залученим до цього був весь особовий склад поліції. Під охороною опинився кожний храм нашого краю із суботнього вечора п'ятнадцятого квітня. А два проблемних храми, як їх назвали в поліції, Свято-Троїцький у самому Кагарлику і церква у Черняхові, під контроль правоохоронців були взяті ще із п'ятниці чотирнадцятого квітня. Правопорушень чи якихось інцидентів не зафіксовано. Поліція дбатиме про громадський порядок і в поминальні дні.
А перед Великоднем директор Мирівського будинку культури Тетяна Шевченко організувала та провела майстер-клас «Великодній кошик руками дітей». Дітки вирізали, фарбували, формували вироби. І ось на цих фото, якими поділилася із нами староста сіл Мирівка, Бендюгівка Надія Порхун, видно, яке рукотворне диво у діток вийшло.
Воскресіння – то велика радість, благодать Господня на землі. Таку назву мала експозиція, яка була облаштована в бібліотеці її працівниками з нагоди Великодня. Експозиція різнопланова і включала в себе як підбірку літератури на теми традицій українського народу, звичаїв, обрядів, так і вироби великодньої тематики, писанки, вишивку бісером, своєрідні пасхальні обереги. Їх виготовили самі працівники Кагарлицької бібліотеки та відділу культури. І вони поповнюють наші уявлення і про давні українські свята, і про вправність та фантазію місцевих майстринь декоративно-прикладного мистецтва. Тож висновок: бібліотека – це не тільки книги, це може бути і прикладне мистецтво, і просвітництво.
Оперативний штаб сімнадцятого квітня, який проводив своє засідання у розширеному складі за участі старост сіл, розпочався із теми Великодня, про що ми вже говорили попередньо. А потім ще одна наступна вже актуальна тема – поминальні дні, які в Кагарлику, де тринадцять кладовищ, розпочнуться вже в четвер. Ішла мова про те, щоб оперативно завести ґрунт до кладовищ у села і міста, а потім прибрати сміття на цвинтарях, яке залишилося після прибирання. Окрему увагу необхідно приділити похованням загиблих на війні наших земляків. На цьому кагарлицький міський голова Ласан Панюта акцентував особливу увагу.
Обов'язково обдивитись увагу, якщо де замінити прапора, будь ласка, давайте ми допоможемо, але скрізь повинен бути порядок, особливо де нема рідних. Ну, де рідний, я розумію, там все зробиться і рідними, але ми також повинні прийняти участь.
Надзвичайна подія сталася в Слободі. Собака покусала там двох дітей. Це стало предметом обговорення на штабі. Як діяти в цих випадках? Чи поліція має ліквідовувати собак, що нападають, чи інша якась служба має це робити? До війни Кагарлицька міська рада співпрацювала з громадською організацією, яка стерилізувала бродячих собак і їх розміщувала в притулку в Кагарлику. Зараз ця організація вже не працює.
Сьогодні є ще, ну, будемо так говорити, громадські організації, які роблять відлов, і ми ще раніше колись займалися цим питанням. Давайте шукати контактні телефони. Да, мені озвучили, це дорого, але як би дорого не було, життя людини і здоров'я набагато важливіше.
В обговоренні цієї теми взяв участь і керівник Кагарлицького відділення Держпродспоживслужби Іван Лисенко. Він говорив про захворювання на сказ. Зараз кількість випадків зросла вдвічі. Перед війною їх служба разом з представниками авіації розкидала пакетики над мисливськими угіддями із вакциною для диких тварин.
Це дороговартісна операція, а зараз вона вже і не проводиться, немає для цього коштів. Медики доповіли про стан захворюваності на ковід. двадцять четверо ковідних хворих зараз в громаді, четверо із них на стаціонарі. Міська рада виділила сто тисяч гривень на закупку ліків для аптек в медамбулаторіях сіл громади. Додатково. А ще Кагарлицький міський голова сказав по медичній темі.
Буде в кожного сімейного лікаря кардіограф. Тобто приїжджає на прийом в село, чи в амбулаторію, чи в ФАП своїм кардіографом, людина зможе вільно отримати, ну, в крайньому випадку, кардіограму. Якщо там не складна, то лікар і сам прочитає. Якщо складніша ситуація, будемо давати, ну, спеціалістам більш профільним.
Очільник громади провів окрему нараду за участі старост сіл. Новини спорту. Футзал. Завершився відкритий чемпіонат Кагарлицької міської територіальної громади. У цьому змаганні брали участь тринадцять команд із Кагарлицької, Ржищівської, Рокитнянської, Обухівської територіальних громад. Команди-учасниці були поділені на дві групи, а потім розділилися на вищу та першу лігу. У вищій лізі місця розподілились таким чином. Перше місце команда Рокитнянщина, друге фізкультурний футбольний клуб Кагарлик і третє місце зайняла команда із Телешівки. У першій лізі призові місця розподілились таким чином. Перше місце Росав Ржищів, друге Арсенал Кагарлик, третє місце футбольний клуб Сущани. Привітав переможців та призерів змагань, вручив їх нагороди Кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Шановні жителі Кагарлицької громади, найближчої середи, дев'ятнадцятого квітня, відбудеться прямий телефонний зв'язок мешканців з Кагарлицьким міським головою Олександром Олексійовичем Панютою. Готуйте ваші запитання до влади, ваші пропозиції і телефонуйте з чотирнадцятої до п'ятнадцятої години за номером шість нуль дев'ять вісімдесят один у середу дев'ятнадцятого квітня.